Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати, розказати вам, як можна красиво, цікаво і незвично подати сирну нарізку з сухофруктами. Це просто, це швидко, смачно і цікаво. Тому залишайтеся зі мною, зараз більш детально все розкажу і покажу. Я досить часто, знаєте, до святкового столу стараюсь подавати якусь сирну нарізку. У мене всі її люблять з медом. Тому якось спробувала на святковий стіл зробити таку закуску і дуже моїм зайшла до вина або просто до столу те, що треба. Беремо горішки. У мене різний мікс, я їх подрібнила ось таким чином. Можна взяти просто грецькі горішки. Далі я купую сир камамбер і ось таким чином його нарізаю на шматочки, ось так його переминаю. Беру курагу, яку я напередодні гарно вимила і протерла і просушила паперовим рушничком. Можна взяти чорнослив, можна взяти фініки, тут же які сухофрукти вам до вподоби. І робимо таку ракушку з сиром. Далі вмочуємо це все в горішки і подаємо до столу. Збоку я ставлю ще креманочку із медом. І все, декілька хвилин, красива, цікава закуска готова. Звичайно, я готувала для себе, тому робила це все без рукавичок. А коли роблю таку закуску до святкового столу, одягаю рукавички, готую все, смакує сухим вином особисто для мене. Ну а ви вже подавайте, як вам до вподоби. Можна зробити декілька різних варіацій такої закуски. Можна зробити таку закусочку і подати до м'ясної нарізки. Можна просто по декілька штучок розкласти до іншої сирної нарізки. Ось так просто, легко, швидко і смачно. Ну а я, друзі, сподіваюся, що така ідея вам сподобалась. Ви обов'язково також зробите таку подачу. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.